У Миколаєві перерозподілили бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідне рішення ухвалили депутати сьогодні під час третього пленарного засідання сесії Миколаївської міської ради. Зокрема, передбачили гроші для доплат вчителям та харчування школярів. Детальніше про ці та інші важливі для міста питання порядку денного розкажемо у матеріалі. У Миколаєві внесли зміни до міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідне рішення депутати ухвалили під час сьогоднішнього засідання сесії міської ради. Зокрема, передбачено збільшення доходів міста за рахунок перевиконання податкових надходжень та державних і обласних субвенцій.
Пропонується визначити на двадцять п'ятий рік доходи бюджету у розмірі шість мільярдів чотириста тридцять мільйонів, видатки у сумі сім мільярдів шістдесят п'ять мільйонів. У цьому рішенні пропонується збільшити на триста мільйонів, е, за рахунок перевиконання доходів Миколаївської міської територіальної громади та ще триста двадцять три мільйони – це кошти субвенції, які надійшли з державного та обласного бюджетів, е, в міжсесійний період.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич попросив уточнити для загалу, на які видатки планується спрямувати ці кошти.
А загалом найбільша сума коштів направляється на захищені статті видатків – це заробітна платня, е, як соціально-культурної сфери, так і комунальних підприємств міста, одержувачів коштів, а також кому-, комунальні послуги та енергоносії, харчування, компенсація пільгового проїзду, е, с-, допомога силам оборони.
Зокрема, для сил оборони виділять субвенцію у розмірі дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень. Своєю чергою депутат Андрій Янтар поцікавився щодо доцільності виділення з міського бюджету десяти мільйонів гривень на функціонування Миколаївської обласної муніципальної варти.
За ці гроші можна було б дуже корисних речей зробити для міста. Тим більше, е, я, я от вбачаю, що від муніципальної варти м- містяни нічого майже не отримують, крім ото, е, охорони дому офіцерів флоту. Е, е, Тому якось е, е, хто приймав рішення от виділити е, додатково десять мільйонів на муніципальну варту? Е, Ця муніципальна варта в рік нам е, коштує майже сорок мільйонів. Це забагато для нашого бюджету.
Андрій Янтар запропонував виключити цей пункт з проєкту перерозподілу бюджету. Тож начальник Миколаївської О В А Віталій Кім зазначив, що виділення додаткового фінансування на обласну муніципальну варту було його ініціативою.
Я прошу депутатів не свою думку висловлювати як особисту свою думку, тому що муніципальна варта, в її склад входять також сили, які збивають шахеди над нашим містом. Один шахед збитий, наприклад, скільки коштує життя людей, які вони збивають. Там бюджет в них за сто, і частина міста, яку ви платите, це недостатньо, що місто фінансує обласну варту, тому що основний тягар несе обласна а, Обласний бюджет, і, а працює в інтересах на дев'яносто відсотків міста Миколаєва.
Очільник області заявив, що готовий надати депутатам роз'яснення щодо роботи обласної муніципальної варти, що вона робить і яку користь приносить містянам.
Тому що муніципальна варта в її склад входить. Але якщо я це зроблю, я попрошу внести відповідно бюджету, яке витрачає обласна варта, і де вона працює, щоб це навантаження було не на область, а на, на місто, на наступний бюджет. Я кажу відверто, я вже втомився вислуховувати ці звинувачення, коли обласна варта працює на користь міста, першочергово на захист протиповітряної оборони, і вислуховувати оцю історію, що ви вважаєте, що це забагато для містян. Вони працюють на дев'яносто відсотків для міста Миколаєва, хоча це обласна варта.
Тоді Андрій Янтар поцікавився, яка ефективність роботи обласної муніципальної варти на захисті неба.
вісімдесят два відсотки збитих шахедів, з них половина десь в сили оборони, але до всіх підрозділів залучена облас-, муніципальна варта, в тому числі в свій неробочий час в разі Д Ф Т Г. Машини, які куплені там під двадцять штук, місто до цього стосунку не, не має, але вони працюють на оборону міста. Тому я вам дам розрізі, якщо потрібно, вас, вас це реально цікавить, не популістично, я вам дам ці дані, але мені соромно, що таке чути, що варта, які хлопці працюють з двадцять другого року, задорого для містян.
Втім, Андрій Янтар наполіг на окремому голосуванні за виключення цього питання з проєкту рішення.
Дякую. Віталій Кім.
Однак депутати не підтримали його пропозицію і зрештою ухвалили документ у цілому.
За три, проти п'ятнадцять, утрималось десять, разом
Далі розглядалося питання щодо внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Миколаєва на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки.
Реформування. Необхідність його прийняття так швидко виникла у зв'язку з тим, що буквально позавчора ввечері міністерство нам погодило формулювання, яке необхідно внести у нашу програму реформування. Для чого мова йде про участь нашого комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» в отриманні, в проєкті, який має назву «Відновлення енергозабезпечення у зимовий період та постачання енергетичних ресурсів», відповідно до якого Миколаївоблтеплоенерго отримує п'ятнадцять когенераційних установок за рахунок коштів Світового банку.
Згідно з умовами проєкту, саме місто має подбати про облаштування когенераційних установок, у тому числі монтаж та закупівлю додаткового обладнання. В результаті депутати одноголосно підтримали це рішення, після чого оголосили перерву в роботі сесії.
За двадцять дев'ять, проти нуль, утримались нуль, разом утримались два.
Тож незабаром засідання продовжать, аби розглянути земельні питання та завершити серпневу сесію міськради.
Сесію вчора ввечері, після сесії сьогодні, тому деякі з них попросив мене, щоб
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.